Всім привіт! Відгрузка Heliodor дев'ять сімсот і плуга Europal п'ять з корпусами С С три плюс один щасливим власникам в Кропивницький. Зараз покажу, чим відрізняються корпуса С С від стандартних полосових корпусів Б С. Ось чим відрізняються корпуса С С. Перше, на них може бути наклейка. Ну, не обов'язково, як показує практика. Але прописано С С, нижня полоса сороковка, а верхній от відрізняється, є С С сорок, а є С С п'ятдесят. п'ятдесятка корпус має таку ж саму глибину оранки, як і Б С сорок два. До сорока двох сантиметрів. Він вищий. Але Б С сорок два має більш агресивний кут, а С С сорок більш плавний. І він більш е, винтовий, якщо подивитися звідси. Тобто е, супротив самого ґрунту набагато менший на цих корпусах. І це дає змогу тягати плуги чотирьохкорпусні, да, на ширину захвата корпуса сорок чотири, а не тридцять вісім, як він зазвичай приходить, і цей, напевно, прийшов. Да, тридцять вісім, як ви бачите. тридцять вісім. Його можна розвернути на сорок чотири, а супротив буде такий, як у Б С сорок два на тридцять вісім. Ширина захвата більша, а трактор використовується менш потужний. Спокійно тягне трактор сто тридцять п'ять кінських сил, і плуг буде менше забиватися в кукурузі. Також ми замовляємо зараз зрізані леміхи предплужників, оцей кутик зрізаний, і тут не нависає бур'ян. І цей леміх дає змогу цьому предплужнику менше теж забиватися і нагортати. Також ми замовляємо посилену польову дошку. Бачите, вона не така, з зрізаними кутами, переворотна. На велику кількість годин роботи в полі. На дуже велику.
Ось, в принципі, і все. Отака комплектація приїжджає. Чотирьохкорпусний плуг може бути різний. А головне, правильно замовити. Також потрібно приділяти увагу до кріплення самих корпусі, чи цей, е- трьохточкової навіски. У нас е- під, замовлено під трактори другої категорії. Менший в діаметрі вал, щоб не точити його, і менший в діаметрі палець. Бачите, от третя категорія і друга категорія. Він зрізаний, сточений. Якщо замовити третю категорію, в грошах це, ну, ніякої різниці немає. Ну, вал буде товщий, його прийдеться точити під ваші трактора. А з оцим пальцем прийдеться мало того, що проточити його також, отвір у вас отут буде більший, і вам доведеться точити сюди втулку, інакше буде розбивати цей отвір. Отвір буде не отакого діаметру, а отакого. От. І ще дуже важливо. Трактор оре з плугом в оцьому положенні. Не в оцьому, не в оцьому, не в оцьому, а в оцьому положенні. І палець повинен бути ближче, ну, не посередині, а чуть-чуть ближче до середини. Це зроблено для того, щоб коли трактор піде на підйом, не зламати плуг і не зламати палець, навіску трактора і сам плуг. Тому що давлення буде йти, я вам розкажу, деяких власників таке вже було. Рве оцю пластину, тому що трактор вижимається на навіски трактора. Ну, трактор вижимається, вибачте за тавтологію, ну так і происходить. І отут вона лопає, ця пластина. Це не за того, що плуг поганий, це за того, що ви сунули палець не туди, а ваша навіска погано реагує на зміни рельєфу поля. Вот в чому проблема. І не забувайте, саме основне, що не забувайте, коли міняєте ширину захвата корпуса з тридцяти восьми, тому що європали зазвичай приїжджають на тридцять вісім. Це зроблено просто для того, щоб їх багато влізло в машину. Тому що якщо розвернути на сорок чотири, їх менше може влізти. Не забувайте міняти колесо. Тут наклейку вам наклеїли.